Є книжки трошки старіші, ось у Грушевського, але в нас є в читальному залі, на абонементі немає, тому хай буде.
Це саме ті книги, які подарували бібліотеці. Та перш ніж вони потраплять на книжкові полиці, їх опрацьовують у відділі комплектування і обробки літератури, розповідає провідна редакторка відділу Любов Митянська.
Спочатку вони приходять, ми їх оцінюємо, а потім наклеїмо листки повернення, штампуємо, нумеруємо. Нумеруємо, це значить кожній книжці присвоюється номер, а потім описуємо. Якщо він
Аби оформити одну книгу, потрібно до двадцяти хвилин.
оце внизу ось шифр, ось ми їх тут шукаємо. Якщо це художні йдуть, там іде легше. Якщо йдуть галузеві, тобто трошки більше часу ми виділяємо.
Цього року списали і деяку російськомовну літературу. Нині у фонді мають вісімдесят тисяч книг, та їх потрібно в рази більше, розповідає виконувачка обов'язків завідувачки відділу обслуговування читачів Лариса Гаврилюк.
На наш заклик відгукнулися багато людей. Багато з них ми зробили у Фейсбуці хештег, і всіх людей, які дарували нам книги, ми фотографували. За місяць, поки тривала акція, у нас назбиралося дев'яносто книг. Ну, трошечки не дотягли до сотні, але акція не припинилася. За державу.
І демонструє останні поповнення на поличках за державною програмою.
Це книги від Інституту книги, Українського інституту книги. Ось вони такі з таким значечком червоним, бачите, їх дуже багато у нас. Але, на жаль, останнім часом таких надходжень все менше і менше, тому ми змушені звертатися до наших громадян, щоб вони нам допомогли.
А поруч наполовину порожній стелаж із сучасною українською літературою. Саме він нині користується попитом у читачів, додає пані Лариса.
Люди читають, книги забираються, ну і потрібно щось взамін, щоб стелаж завжди був наповнений літературою. Наша бібліотека списала дві тисячі триста книг. Це вели-, це дуже багато насправді. Протягом року ми ще щось докупляли. Десь в цьому році ми поповнили фонд десь приблизно п'ятсот книжок.
Обрала для себе книги черкащанка Валентина Йосипівна. Каже, полюбляє читати життєві історії, тому приходить сюди часто.
Я читаю, аби не думати про наше життя. Отак читаєш і живеш життям героїв.
За рік обслуговують до двадцяти семи тисяч читачів, каже бібліотекарка Наталія Дмитренко. А новинкам на полиці радіють всі.
То, як
У нас є такі полички, де ми пишемо новинки, там зупинись на хвилинку, подивись на новинку. І вони там, звісно, беруть, особливо ті, що багато років ходять, вони ой, прямо так побачать щастя, що це щось новеньке.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.